Скандал стався за участі двох діячів культури, пов'язаних із Харковом. Письменник і військовий Хартії Сергій Жадан на церемонії «сто людей культури від ен ве» послав режисера Андрія Жолдака. Жолдак на початку двохтисячних був художнім керівником театру Шевченка в Харкові, згодом виїхав до Німеччини. А також ставив спектаклі в Росії, в тому числі після дві тисячі чотирнадцятого року. Аж раптом вирішив гучно повернутися до творчого життя України та поставив у Києві виставу «Дім». На заході ен ве режисер несподівано проїхався по колегах, заявивши, що українській культурі не вистачає сміливості. Особисто про Жадана Жолдак сказав, що тому не пишеться під час війни. В інтерв'ю «Лівому берегу» згодом Жадан пояснив, чому послав режисера. Він зреагував на слова про відсутність сміливості в української культури. Нагадав про загиблого героя України письменника Володимира Вакуленка, вбиту російською ракетою письменницю Вікторію Амеліну та всіх діячів культури, які захищають Україну. На думку Жадана, Жолдак, який вісімнадцять років не був в Україні, взагалі не розуміє, що тут відбувається.